Сезонний, до того ж несистематичний перерозподіл графіка випадіння опадів, зменшення їх кількості в сумі з високим температурним режимом негативно сказалось на рівні поверхневих вод. Він став найнижчим за останні 130 років. Що вже казати про багатостраждальний Стрижень? Стан його жахливий, але не безнадійний. Це підтвердили дослідження науковців педагогічного університету, оприлюднені на засіданні територіальної міжвідомчої комісії з питань моніторингу довкілля. Вони подивились на проблему дещо інакше.
Річка Стрижень в межах міста Чернігова 8,25 кілометрів. Це невеликий відрізок, але <clears throat> ми пройшли цей відрізок, проплили його. Були місця, де просто не можна було підійти до берегової смуги. Були місця, де лодка ледь-ледь плила, тому що це була глибина 15-20 сантиметрів.
Дослідники розглядали Стрижень не як частину архітектоніки міста, а як басейн. Саме так, на їх думку, треба підходити і до очищення та відновлення водойми. Побутує думка, що Стрижень став забруднюватись в останні десятиліття, але це не так. Річка почала змінюватись років з 200 тому, а от активна урбаністична діяльність людей це прискорила.
Великий удар на річкову систему наступне. Стрижня було зведено в 70-ті роки, коли почали роздавати дачні масиви в верхів'ях річки Стрижень, в околицях Полуботка. Самозахоплення берегової смуги, зміна русла, загати, викидання сміття і так далі – це ті фактори, які фактично в комплексі створили той сучасний стан річкової системи, який сьогодні ми маємо.
Це дослідження зруйнувало деякі міфи про Стрижень. Наприклад, річка відновленню не підлягає. Аналіз флори і фауни ж показав, річка жива, її треба тільки очистити. До речі, до цього питання також часто підходили неправильно. Роботи проводились на руслі, а виток Стрижня, що в Ріпкинському районі, не чіпали. А відтак результат був тимчасовий.
Три групи заходів. Це заходи, які не потребують значних капітальних вкладень, це господарські, організаційно-технічні, гідротехнічні та біоресурсні, друга група заходів, водоохоронні і водоресурсні заходи. Вони конкретно в звітних матеріалах чітко розбудовані.
Не всі заходи потребують колосальних коштів. Результати дослідження будуть передані відомчим закладам для того, аби таки реалізувати довгоочікувану очистку Стрижня. Загалом же в області передбачено близько 20 мільйонів гривень на покращення екологічного стану довкілля.